Так, блок живлення. Давай, де що розказуй.
Роз'єм Type-C, п'ятивольтовий.
Да. І дев'яти ж.
Може бути.
Ну так на ньому ж написано, ну давай подивимося, отут же ж дивись.
М.
А ну дивись.
Е, п'ять вольтовий, дев'ять вольтовий.
І дев'ять вольтовий, да? дев'ять два і два, а п'ять три ампера.
Да.
То есть два там вихода сразу йде. Хорошо, есть.
Потім у нас йдуть конденсатори е, і керамічний конденсатор.
Оце вони. Хорошо. Керамічка цей синенький.
Да.
Есть. Дальше.
Внутрі ось біля, біля, біля трансформатора стоїть стабілітрон.
Стабілітрон, трансформатор імпульсний, да?
Е, ось стоїть оптопара.
Ага, оптопара.
Ось стоїть резистор.
Резистор. Він же і роль виконує чого?
Е, супротив, ну, то випрямляє.
Запобіжника.
Да.
Дальше, оце, оце в нас що?
Конденсатор такий самий.
Да. Ну і все, клеми входа оце, да?
О, да.
Да, перевертаємо.
Це у нас діодний мост.
Угу.
Це
Підожди, а де тут перемінка, де постоянка, покажи.
о, перемін...
Де перемінка заходить?
Перемін заходить тут, а виходить.
З цієї сторони, да?
Да, виходить, тоді тут виходить вже, вже постійний.
А виходить, отут дві виходить. А де плюс-мінус?
Е, ось плюс і ось мінус.
Ага, ця сторона плюс, а ця мінус. Хорошо, есть. Дальше.
Далі у нас ось, ось, ось у нас шим.
Следующий. Шим, он він згорівший, да?
Да, прогорівший.
З дирочкою есть. Дальше.
І ось MOSFET, який знаходиться прямо під стабілітроном.
Угу. Це транзистор польовий, да, який у нас замикає.
Угу.
Ну і давай он три у нас, чотири ес ем дешки.
Елементи. Резистор R чотири, діод D один, резистор R три.
Ага. Ага. А ми його поміряли, він як діод, да? Ну, видимо, десь на щось замкнений.
Угу.
І що то?
І C п'ять А два.
Це що? Це п'ять А два, це що?
А, це.
Це, це, буквою С.
Це, це, мабуть, це, це, це конденсатор.
Це конденсатор, да, получается. Ну і в принципі все, да?
Да.
Всі елементи. А тут ми всі елементи побачили.
Да, всі.
А от он, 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 бачиш два контакти, воно тут там.
Оце.
Отут ось два контакти.
Оце.
Ось, да. Що воно? Що воно таке? А ну перекидай на ту сторону ці контакти і подивимося.
А, це якраз таки сюди, сюди конденсатор, це підключається, да.
Оце ж конденсатор, бачиш? О, то конденсатор, і з цієї сторони он він же ж показаний, да?
М.
Де він? А ну ще раз, де? А ось воно. Угу. Давай. Всі ми елементи. Підожди, а ось же ще. Чи- А ось іще дивись, отут. Що то? А ну бачиш?
Та бач.
Між, між, этим, між конденсатором і роз'ємом.
Тут а, важко розгледіть.
Бачиш? Ну що ж там є же ж, да?
Да.
А ну через этот. Дивись, що там. Тоже якась плата, да?
Да.
Тоже є на три туди і три сюди. А роз'ємом давай тоді на Type-C, скільки там роз'ємом?
Да.
Ні, ось сюди поверни в другу сторону. Отак, щоб. Ні, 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 отут. Скільки ми роз'ємів бачимо, ну.
А ну, видно роз'ємів? Количество роз'ємів на Type-C. Ну, обычно Type-C сколько їх штук?
М, Ні. От восьми до дванадцяти щось.
дванадцять, да, дванадцять. А ось же ж дивися ще з цієї сторони, що це?
R десять.
Тоже резистор.
Ну, резистор десять.
Ось резистор. А ну ще там нічого більше не бачимо ми. Ну, вроді більше нічого нема. Ну оце ще ми не розібрали. Щас, щас вичислиш, да?
Да. М.
Все, окей, дякую.